Умничка, умничка, моя хороша, моя хороша, хороша.
Ти хороша дівчинка, да?
Угу.
От таке чудо з'явилось у нас.
От туди дивишся, туди, бачиш?
А дивись.
Туди дивишся, туди.
Ну, це така собака, яка, ну, як завжди, постраждала від людей, так чи ні? Але вона залиже, вона дуже добра така. Герда. Ще лапку ми не вміємо давати, але ми звикаємо. Всі звикають, так? Дай лапку. Не знаю, що це таке.
Лапки не вміє давати, так ні, не навчила.
Покажи красиво свою мордочку. Диви. Ти така красива, в тебе такі чорняві оченята. Покажи мордочку. Ану, ну. Ану, покажи. Кажи, гладь мене, гладь. Жорсткошерстна, якась із породи овчарок, тому що вона дуже розумна. Ми привезли її і будиночок зробимо красивий, і вона завжди лежить біля свого поводка. О, знає, що це її місце. Ми поклали, і вона знає, що це її місце. Це твоє місце, так? Да, твоє. Підожди. Ну, ти так... О, дуже, дуже така ніжна дівчинка. Водичку п'ємо.
Водичку трошки.
Молодчинка, п'ємо водичку.
О, так, все.
Отам місце. Під інжиром. Правильно? Буде в нас інжир чи ні? Ну, подивимось.
Є.
Є, буде інжир скоро.
Одненький, да?
Так що поки що не будемо брати. На зиму ми його беремо, щоб він тобі.
А ви його берете сюди, да?
Да, він же їй, вона ж вона. Так?
Замучай його, да?
<laughs> Ти замучиш інжир. Ага. Що там?
Велике вже дерево велике.
Да. Дивись, дивись, я хочу показати твою мордочку ближче. Яка ти красива дівчинка.
Вона не хоче дивитися туди, наче чувствує.
Не люблять вони камери. О, помідор. А, погладьте її вона. Тут вона буде. Каже, гладь мене, гладь.
Ось, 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 ось.
Ну, погладьте, погладь. Вона ж теж, вона ж хоче і ховається від камери. Покажи свої оченята. Брови такі, носик такий красивий, зубки красиві.
О, ушки чудові. Жорсткошерстна в нас собака. Ось такі наші бровки уже біленькі. Це говорить про те, що їй десь більше, ніж нашій Дашці. Дашці нашій 6, ну їй десь років, мабуть, 10. Буся наша почала в 10 років біліти. Носик такий в тебе красивий, зубки всі нормальні, ми дивилися. Така обслюнявить, оближе. Отака велика собака в нас є. Лапу покажи, яка в тебе лапа велика. Отаку. Красива велика лапа. Да? <laughs> Така з'явилась собачка. Ой, ну, не з'явилась, ми нею опікувалися, але виявилося, що їй нема де жити. А вона дуже-дуже, дуже любить людей, і це така собака, яка сама не може бути. Ану, Герда, покажися ще разочок, покажись. Вона велика, і, мабуть, всі собаки великі, вони дуже-дуже добродушні.
Угу.
Ось у тебе вже починає витиратися локтєвий сустав. Покажи. Ось, ось, бачимо. Так, уже трішечки витирається.
Та я дивилася і в Даші, по-моєму, є вже.
Спин. У Дашки в нашій дуже рано все, в неї облесіння раннє.
Щось зарані так.
Ну, лягай біля оцієї квіточки. О, і поряд, і твоя.
Ну, Буся красива. О, диви, як гарно мордочку було поклала.
Красиво вона лягла, те, що треба.
Диви, як гарно мордочку поклала.
Нарешті вона заспокоїла, що її знімають, і вона спокійно вже, бачите, вже легше реагує. Так як і Дашка. Дашка, вона дуже довго Дашка привикала до камери, а ця уже все.
А Буся? Буся не да.
Буся таки не дає камеру, ну вона ото танцює, Буся ж у нас весела дівчинка, а ця добродушна.
Ну, вона красива.
А ця добра.
Вона красива. Даже Маруся питала, а
Тобі жарко, да? Тобі жарко. То може ми підемо в душ?
це та Буся каже, що була в Миронівці, от красива така.
Кажи.
А вона ж дійсно красива. Я ж кажу, тут я йшла і з ними ще як гуляла, то Бетховен був, та я з ними гуляла.
Ага. Ага.
А іде мужчина така: "Ой, яка красива дівчинка, ой, яка красавиця". Кажу: "Да, вона в нас красавиця".
Красавиця. Тоже слухає. Тоже любить слухати.
Лисиця.
<laughs>
Лисиця, настояща лисиця.
Це про Бусю говорять.
Так як лисиця пролізе в любу дірку, так і наша
А ти пий водичку.
Буся.
Угу. Подивимося, як наші реагують на твою появу. Так?
Тепер у тебе оця територія, ти ще поки що з Дашкою не познайомилась, то оце твоя територія, там, де стоїть твій будиночок.
Це, мабуть, і то цвіточка прийдеться убрати. Геть. А може не затопче?
Да, ну, велика собака,
Воно може не затопче.
я думаю, що затопче.
Затопче, так.
Звісно, тут треба буде їй отут. А там вона ж, бачите, вона по городам не бігає, так що вона, мабуть, і не буде в нас прив'язуватися. Тому що вона молодчинка, вона ходить, ходить.
Я то, да, кругом отам вже ходила, а не лізе туди, де.
Вона дуже розумна. Вона не йде на копане. По копаному не йде. Так як і Дашка. Так?
Що вони, каже, від мене хочуть, не пойму.
Подружаться. Все, пий водичку.
Нічого.
Давай. Пий водичку, ось у твоя водичка, бачиш?
В общем, познала, що це її місце.
А це так, тут же ж ось її поводок. Твоє, да? Твоє. Вона вчора несла, може, ще й научиться брати в зуби і нести. Пішли гулять. Так що ми зранку сьогодні з нею погуляли.
Каже, гуляла, да?
Да, ми спочатку з Дашкою погуляли, а потім з нею. В неї ж є поводок свій.
І вона хорошо веде себе, да, на вулиці.
Ну, їй хочеться ганяти, але ж вона велика собака, я ж боюсь, що не справлюся. То вона мене тягала за собою. <laughs> Тягала за собою.
Це їй знаєш, куди з нею треба?
Хто кого вигулював?
Туди у цей. А хто його знає, як воно там уже в тому?
Хто кого вигулював, я не знаю. Мабуть, Герда вигулювала мене. Да, Герда? Було таке, ти мене тягала за собою.
У балку там її, щоб побігала. Отам, да.
Да.
Але ж хто знає, може, там уже заросло все, що раніше хорошо.
Туди треба піти подивитися. Ми раніше з Бетховенем там гуляли в Балці, і там дуже хороші місця.
Буся дуже там гарно гуляла. Вона як заєць, тако було, стає на задні лапи і дивиться, що там угорі робиться. <laughs> Бо її ж не видно туди, а там же ото кладочка, люди ходять, і вона тако підніме голову і стає на задні лапи і дивиться.
Да. Ага. <laughs> Отож такі вони. Ну що, пішли подивимося, як там наші бусі, Дашки.
І Даші, і Бусі, усі щось поховалися, не чуть їх, ні гавкають, ніде нічого. Траур у них.
Всі сумують, всі стресують.
У них траур.
То вчора бехкало, вони всі стресували.
Да. А сьогодні вони знають, що є
Вчора й бехкало, а ще й нова собака появилася.
нова собака.
У них стрес був у всіх. І в Дашки був стрес, і в Герди був стрес, і в Бусі стрес. Гучні вибухи, нова собака, ну взагалі, стільки вчора було стресу.
Всі мовчать, мовчать і не гавкають.
І сьогодні тиша.
Ні, два рази я чула, Герда тут погавкувала вночі.
Да?
Да, я чула в неї такий голос, як у великої собаки. Бо я боялася, щоб Дашка не прибігла, як хазяйка, і не накинулася на неї.
Ні, не, Дашка не накинеться, вона боїться. Вона боїться. Боїться. Це Буся мужить, а Дашка.
Ми ж на ніч її прив'язали, щоб вона ніде не пішла.
А то вона прив'язана ночі була?
І ночі, да. Ночі, да. А сьогодні я бачу, що її не треба прив'язувати.
Ні, не надо.
Ось поклали її поводок, і вона біля нього й лежить. І все. Ну, пройдусь, каже, там понюхаю, там понюхаю.
Ну, сьогодні, може, не буде так жарко, воно наче трошки хмарно.
І з нами Дашка погуляла. Так що я думаю, що вони друг до друга звикнуть.
Мгм.
Дашка була з нами, да? Ми спочатку просто з Дашкою гуляли, а потім ми пішли з Гердою і взяли ще Дашку.
А і Дашка була?
Да, другий раз, як ми йшли гуляти з Гердою, то й Дашка з нами побігла.
То Дашка нормально себе не бігає нікуди чи так.
Ну, Дашка ж у нас, вона ж у нас слухняна дівчинка.
Дуже слухняна.
Підемо, покажемо, як там себе почувають Дашка і Буся. Герда. Ми пішли, а ти тут лежи, добре?
Пішли. Іди, іди сюди, іди. Іра.
Красавиця. Підеш? Ні, будеш лежи, лежи, лежи. Тут тіньочок. Затінок. Де ти там? Де ти? Ось ти де. Ну, ми йдемо, друзі. Ідемо, подивимося. Ця зреагувала на слово «йдемо, друзі». Ну, добре. Ідеш, так ідемо. Ні? Ні, не хочу. Добре. Друзі, чат працює, тому пишіть ваші коментарі. Я зараз вам покажу, як стресують Дашка і Буся. Вони вже помаленьку відходять. Ну і перш за все ми проходимо соняшники. Я вам покажу цю красу неймовірну. Краса неймовірна.
У мене пряма трансляція. До нас іде наша подружка нова. А ще, друзі, ось такі дуже чудові, красиві майори. Бачите, яка краса. Перш за все, я хочу всім вам сказати і вибачитися за те, що я не можу так часто заходити і швидко вам відповідати. Ми вчора майже сутки сиділи без світла, і тому я, друзі, зараз ми без світла, і тому я дуже економлю інтернет. Зараз швиденько вирішила включитися і показати, як вчора ми привезли дівчинку, якою опікувалися, годували. Їх було двоє, один старий собака, його забрала теж наша знайома, а друга Герда. Це кручені паничі вам показую, а зараз покажу, прямо трудівничка сидить на соняшнику, от полюбляють вони соняхи, і збирає мед. Зараз пройдемося і подивимося на наших Бусю й Дашку. Дашка, Дашка, іди. Тепер виходить так, що Дашкина територія поки що тут, але сьогодні вона з нами гуляла, а Герди територія ось сюди. І вона навіть тільки що ось цей газончик помітила. І вона тут до кутка. Куточок далі не йде. Я сьогодні ніч не спала, все прислухалася, щоб вони одна на одну не напали. І, звичайно, ми бачимо, що Герда, вона велика собака, і не хотілося б, щоб вона загризла Дашку. Але сьогодні ми вже бачимо, що вони більш-менш уже почали, і та, і та любить гратися, і вони вже почнуть дружити, тобто вони одна одну вже визнають. Так, хтось мені пише, Артем, вітаю вас. Дашка у нас теж така спокійна, хороша собака. І вона молода, їй 6 років.
Також у нас всі, друзі, собаки, вони всі постраждали від людей. Дашка в нас залишилася з виводку, якому десь навіть не було й місяць тим цуценятам, їх було 6 штук. Дочка моя гуляла тоді. Не трогай. Тут вони дружаться, вона просто побігла до нього гратися. І вона принесла нам цю коробку в листопаді місяці, де було 6 цуценят, їм було менше за місяць. Вони ще майже не дивилися. І от всіх ми роздали. Ні, троє залишилось нам, троє сватів, ми двоє роздали і залишилася Дашка. І от таким чином Дашка залишилася, і вона з нами живе. Ми бачимо, дуже добродушна собака і також дуже слухняна, скажімо. Добродушна – це Герда, це та, яка залиже, вона велика собака, і вона, ото кажуть, залиже. Дашка ж відчула свою силу, коли Буся, вона спочатку боялася Бетховена, завжди обходила кругами його. Бетховен чомусь завжди на неї нападав. От. Навіть уже був такий немощний, і все рівно вона обходила його. А потім, коли Бетховена вже не стало, вони якось їли, і Буся підійшла і почала їсти з Дашкиної миски. Ця на неї наскочила і побачила, я їх тоді, я не очікувала такого, тепер знаю, що треба дивитися. Ця на неї наскочила, я її ледве-ледве відірвала від Бусі. Буся тоді десь 2 тижні не виходила, ховалася від цієї дівчинки. Ця сама була така в стресі, і їй було дуже тяжко, видно було по ній. Але вона зрозуміла, що вона сильніша. Буся дуже довго, ну, мабуть, з півроку вона з нею не дружила. Ця зараз її обходить. Вони ніби дружать, але вона трішечки тримається подалі, щоб раптом. І якщо от хтось приходить, вона завжди ховається новий. Я думаю, що це, скоріш за все, зв'язано з тим, що вона не хоче цього стресу, коли вона когось кусає. Тут вона зрозуміла, що вона за Бусю сильніша. Буся тепер з її миски вже не їсть, і на її місце, в неї там є диван свій, на її місце вона не лягає. Пішли, покажемо, де твоє місце. Ну і вчора на її місце, на її диван прийшла і Герда. І отут Дашка, звичайно, їй показала, що вона не рада, коли сідають на її місце. Пішли? Пішли, покажемо місце твоє.
Пішли. Ось тут у нас є такий диван. Це місце Дашки. І вона отут на ньому її таке покривало. Ми застеляємо. Зараз вона не йде, тому що вони поки що в стресі. Он вона стоїть і спостерігає за нами, як я тут показую вам її місце. Іди до нас, іди до нас. Іди, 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 іди сюди. Іди, іди. Іди до нас. Іде, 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 потихесенько йде. Отак, молодчинка. Молодець. Так, так. Це твоє. Вона знає, що сюди їй можна. І тому це її диванчик. Вчора вона напала на Герду. Герда понюхала цей диван, і вона сказала, що ти не права. Тепер Герда сюди не підходить. Ну що ж, помаленьку. Давайте подивимося, як наша Буся. Пішли на Буську подивимось. З усіма треба працювати. Всіх научимо любити один одного. І тоді буде все добре. Пішли на щічки, родимка. Давай оченятко твоє витрим, оченятко витрим. Все, пішли до Бусі. Всім привіт, носики, хвостики. Пішли до Буськи. Де вона в нас? Друзі, чат працює, тому пишіть, подивимося зараз, як, де наша. Ми зараз, друзі, сидимо без світла. Ми вчора сутки майже. І тому я заходжу, ну так, економлю. Ну, друзі, Бусь літня кухня. Отут, якщо їй дозволяють, тут наша мама полюбляє готувати, тому ось їй подобається отут, під столом, і якщо їй не забороняють. Або ж підвал, або ж до мене в кабінет.
Тому зараз стрес вона переносить отут під столом. Скажи, як? Порядок? Так. Ну нічого, ти познайомишся. Герда дуже любить гуляти, дуже любить гратися, скакати. Покажись. Ні. Буська. Ні. Бачите? Зазвичай, коли я вам її показую, вона завжди танцює. Зараз це свідчить про те, що, звичайно, стрес є. Друзі, дякую всім вам за те, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. І я прив'язую там, друзі, прив'язую завжди останнім часом прив'язую карту, де збираю на корм для безхатніх тваринок. Тому кидайте. Кидайте, не соромтесь, хто скільки може. Можете по гривні, можете по центу і тому і так подібне. За ті гроші ми годуємо безхатніх тваринок і ми допомагаємо тим тваринкам, які залишилися без крову. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей на моєму каналі.